Вітаю вас на моєму каналі. Значить, сьогодні серія знов про мотоцикл K-19 і знов таки ж кріплення на кофри бокові, які у нас трошки невдало вийшли в попереднього разу. Ну, то есть сама конструкція нормальна, така і має бути, але саме кріплення, оце тут на трубках в мене, ну, я вам показав на відео, як воно відлетіло. В чому справа? Зараз швиденько розкажу, покажу. От у мене куча всього, я займався сьогодні. Значить, отакі є у мене шайбочки, які я уварив попереднього разу в ці трубки для того, щоб тримав болт оці трубки. Ця трубка йде в потай в пластик, і щоб сварку зачистити, тобто, щоб поставити в пластик, прийшлося мені сварку зачистити. Я сварку зачистив, тіла сварки залишилося геть мало, і ну, від вібрації знизу кріплення ж ніяк не кріпиться, і від вібрації воно відлетіло. Моє рішення: зрізав я ці шайби, взяв я гайку на 10, перевернув, обточив, забив її в трубку, нарізав попередньо в трубці фаску, гарно в цей раз уже полуавтоматом, тому що попереднього разу варив електросваркою, полуавтоматом гарно обварив, зачистив. О, і наше рішення із Сергієм, власником мотоцикла, варим багажник на мотоцикл K-19 LIFAN. Буде багажник і буде верхній кофр, який вже Сірожці їде по новій пошті. Зробив йому таку ручку, він мене попросив, тому що, каже, боїться відірвати, коли піднімає на центральну ножку мотоцикл, боїться відірвати оцю петельку на сидінні. Ну і вона така тянеться, бачите, невдобно нею. Зробив йому ручку для того, щоб він тягнув і піднімав мотоцикл на центральну ножку. Ну і зручно буде вести мотоцикл однією рукою, ось тримаєш за задню частину, другою за кермо. Ну, я думаю, що хороше рішення. Колись, ну як не колись, в мене в мотоциклі Тула є ручка отака ж сама заводська, тільки вона йде отак збоку. Там кофр немає. А тут, так як стоїть кофр, я її виконав догори. Все-таки коротеньке відео вам засняв, яку я сьогодні провів роботу. Значить, уварив я вже, переробив повністю праву ліву сторону кріплення кофр, вварив ручку. Завтра буду займатися по багажнику. Уварювати багажника і, ну, думаю, процес може. Результат точно покажу, розкажу. Прийде кофр, покажу вигляд, як виглядають три кофри на цьому мотоциклі.
Все, підписуйтесь на канал, чекайте нових відосів про K-19. Поки ми в сірожці його удосконалимо, буде що показати. Ну і, в принципі, замінив він мастило вже, в нього 455 кілометрів, трошки більш наїздив, там щось до 400, і замінив мастило. Мотюль теж залив 10В40. Тут стоїть фільтруючий елемент, ось кришечка на трьох болтиках. Він такий невеличкий, кругленький, бумажний. Тобто є і потрібно його замінювати. Все, всім всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте нових відосів про K-19, ну і, звичайно, про мій LIFAN CTR 200.